Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за ваш час. Ну що, у нас уже останні дні лютого, зима добігла кінця і зустрічаємо весну. Я вже робила розклад такий, здається, не дуже він великий в мене був, про весну двадцять четвертого року. Ми подивилися, що буде відбуватися. Зараз я хочу знову переглянути, знову підняти цю тему, що нам несе весна, чого нам очікувати весною двадцять четвертого року. Подивимося по місяцям. На сьогоднішній день глянемо, що нам карти сьогодні скажуть про весну двадцять четвертого року, чого нам очікувати. Перше питання я хочу задати таке, от як ми закінчуємо зиму? З чим, з чим ми прощаємося з зимою? Як ми прощаємося з зимою? З чим ми її покидаємо? П'ятірка пентаклів. Ох і начало. Ох і начало ж. Ну що, весна вже на носі. Як зараз у нас справи? З чим ми входимо, з чим ми залишаємо зиму? Перша карта п'ятірка пентаклів, і як ви пам'ятаєте, я вам завжди казала, що це аркан зубожіння, я кажу, нехватки. П'ятірка пентаклів – це карта, коли чогось дуже сильно не вистачає. Ну, ми і без того знаємо, що не вистачає, про то вже кажуть давно, але тут навіть і карти, розклад розпочався. Питаю, з чим ми прощаємося з зимою, випадає п'ятірка пентаклів. А тут навіть, дивіться, картинка така, воїн сидить, забинтований, воно весь поранений, зимно, ну і в нас же ж лютий, да, зима. Ну і тут якби просвіта ніякого немає. Так? Дійсно, от якось і картинка навіть відповідає. Втомлений воїн дуже чекає на якесь підкріплення. Руна Наутіс. Це руна Наутіс тут намальована, вона так і називається в перекладі як нужда, неможливість активно рухатися, бо чогось не хватає. І треба сісти, бачите, сидить, збавити обороти, ну, аби не згоріти до кінця, аби не витратити всі свої життєві ресурси. Тобто це якась така певна економія, яка в нас зараз і відбувається. Ну, але дивіться, якщо так уже роз-, роздумувати про карти, то коли кладуть три карти, це завжди якби позиція трошки минулого, теперішнього і майбутнього. Ну, якось так, але воно все це разом зчитується. Тобто, дивіться, мені так показано, що фактично п'ятірку пентаклів ми вже прожили. Вона в позиції минулого лягає. Це дуже радує. А поруч є рицар пентаклів. Він хоч такий і повільний хлопець, і нікуди не квапиться, стоїть, не летить, але він включає відповідальність, і імператор поруч є. Це про те, Що ті, хто мають надати ресурси, да, починають долучатися, починають включатися в роботу, починають працювати. І це дає надію, що дійсно п'ятірку монет ми вже прожили, і вмикаються інші енергії зараз. Почалася робота. І є е, такі добрі можливості стабілізувати своє положення і отримати оці довгоочікувані ресурси. Ну, по цим картам, от тут результати такі не швидкі, а так воно і є, нам затягують дійсно допомогу. Да? І на моє питання, як зараз справи, що, що у нас зараз важливе, тут наснага є, ціль є, імператор є при владі, так? Але все дуже повільно рухається. І на сьогоднішній день головна тут розпочаткова карта – не хватає ресурсів. Ну і ще по цим картам я хочу сказати, тут відбуваються корисні зустрічі, які вирішують проблему. От ще тут такий є момент. Добре, ну давайте тоді запитаємо з трьох карт, які будуть найголовніші події весни. Самі головні події весни, які будуть. Чудово, туз пентаклів вже є, слава тобі, Господи. Питання відкрив король мечів. Це мене дуже радує. Король мечів, це, знаєте, стоїть на поготові, дуже натхнений чи якимись, натхнення отримав від якихось дій, бо з'явилися серйозні плани і стратегії. І, можливо, король мечів, це ж стихія повітря у нас, так? Можливо, це іще про повітря. Король мечів означає пілоти, пілоти, літаки. Це літаки. Можливо, весна ознаменується тим, що я питаю основні події весни. Випав король мечів. Літаки. Ми отримуємо літаки весною. Це дуже важливо. І це дасть нам можливість якби вирішити всі свої проблеми. Ну ось дивіться, друга карта «Рицарь жезлів» – це дуже активний рух завдяки ресурсам туз пентаклів, які нам надали. Тобто основні події весни – це отримання, врешті-решт, великих об'ємів ресурсів. Туз пентаклів і король мечів – це літаки або пілоти, які дають можливість активно і успішно рухатися вперед. До речі, туз пентаклів дуже добра карта, ви всі це знаєте. Це таке, знаєте, неймовірні можливості, шанси. Це, тут знаєте, що коли ми запитали, ну як питання звучало, що нам дасть весна? Так от тут, можливо, це тут і про те, що весна дасть дуже великі неймовірні можливості в позитивну сторону для України. І пентаклі – це теж є історія про землі. Тобто, в принципі, весна мені дуже подобається. Тут немає карти застою, трагедії, зневірення, що зупинилася війна, припустимо, на невигідних нам умовах. Ні, тут навпаки ресурси, рух, літаки. Це те, що буде весною. Давайте тепер докладніше, що ж буде в березні. Березень що нам дає?
Шість пентаклів. Шість пентаклів, четвірка жезлів, карта смерті. Ну, ось шість пентаклів – це і є та ж сама допомога, про яку от показують оцей верхній ряд, оцей же ж туз пентаклів. Тобто питаю, що буде весною? Кажуть, допомога буде. Питаю, що в березні? Ось о, шість пентаклів – це і є безпосередньо допомога. На цій карті, ось придивіться, на ній руна Ейвас. І вона саме про силу і терпіння. Це здолання перешкод, це про сильних таких покровителів і помічників. Шість пентаклів – це аркан нагород, подарунків. Ну і взагалі це карта допомоги, вона так і називається. Це те, що нам уже здавалося втраченим, так? Ну ось ми зневірилися і казали, та Боже, допомоги нема, коли то воно все це прийде, Україні не будуть допомагати. Але дивіться, все це не так. Все відбувається от так, як воно було заплановано. І взагалі багато хто і майстрів казали, і я казала, що допомога нам буде, як би там та Америка себе не вела. Справа ж не тільки, допомогу ж не тільки від Америки ми отримуємо, з інших країн. Березень для нас – це місяць вливань в Україну допомоги. Тут і зброя, і гроші. Четвірка жезлів – це аркан дому і кордонів, до речі, і смерть поруч. То знаєте, тут якось два варіанти. Тут щось може відбуватися на кордонах, так, як варіант. Ну, це будемо дивитися тоді, коли будуть якісь події розвиватися. Події на кордонах. Вони якось не в добру сторону йдуть. Це, знаєте, це закриття, це про кордони, про закриття кордонів, але це не ті, не те закриття, що зараз відбувається, так? От, ну, чоловіки не можуть у нас виїжджати, так? Тут іще щось буде, іще якесь буде зміни на кордонах. Ну, можливо, це, я не знаю, про хвороби. Можливо, це йдеться мова ще, там, допустим, Польща ще тут будемо з Польщею, так, мати якісь проблеми. Тобто причин тут багато. Зупинка на кордонах, якісь кардинальні зміни на кордонах. А ну-ка, смерть несе все ж таки зміна в домі показує. Зміна на кордоні і зміна в домі. Що за зміна? Давайте я перевірю. Король кубків. Ага, а ось тобі і другий варіант, що я кажу. Оце може бути зміна на кордоні якась у нас в березні. І ще у нас тут щось відбудеться з якимсь королем. Можливо, це або відсторонення якогось короля від справ. Це людина, яка щось багато говорить, його знають, емоційна така людина, відсторонення від роботи, тобто якась зміна відбудеться. Або приберуть, хто його знає, стоїть карта смерті. От. То так, у березні зміни на кордоні і відійде від справ якийсь король. А ну-ка, чи для України це добре, чи ні? Оце зміна. Закохані. Ага, це вже зараз, уже зараз щось, можливо, це іде якась перестановка, ну, на якихось керівних посадах, тому що тут це вже дійсно планується, зміна буде, когось як обирають на місце цієї людини, яка піде, так? Але тут ще щось буде пов'язано з судовими розборками, якесь, якесь судове засідання. Коли Ось о, закон правосуддя, закохані і закони правосуддя поруч, це, як знаєте, це як перемога розуму над якимись почуттями. Це про якесь справедливе рішення, ні зважаючи ні на що, ні на гроші, ні на статус, ні на якісь домовленості. Тобто, я так думаю, це буде якесь викриття когось, якогось ось панича. Ми це почуємо і буде справедливе рішення. Це те, що у нас буде у березні. Так, роздивилися березень. Наступний квітень. Що нам несе квітень? Трійка пентаклів, контакти, маг, трійка мечів. Так. Ну, по-перше, отримання нових можливостей квітень несе. Щось нове зайде в Україну, новітня якась чи технологія, чи якісь ресурси нові, яких раніше не було. І будуть підписані дуже важливі якісь цінні угоди для нас, допомога, співпраця, до речі, з якоюсь дуже потужною країною, яка була трохи осторонь, отак от, а, але е, трохи допомагала, якось так не було замітно. Але потім Україна якби отримає неочікувану пропозицію, на яку навіть і не сподівалася, от від якоїсь країни. А ну-ка, сейчас. Угу. Дивіться, це точно якась країна нам протягне руку помочі, допомоги. А трійка мечів – це головна біль, але з іншим союзником, третя сторона. З третьою стороною якось будемо мати проблеми. Дивіться, ось в квітні тут щось схоже на конфлікт з однією країною, та? Конфлікт, якісь країна, яка давала якісь обіцянки, ці обіцянки раптом стали тяжкими для виконання, але це під тиском когось, тут ціла каша, розумієте? Ну, це знову втручання от Росії, можливо. У нас з якоюсь країною ми розсваримося, але з, з якоюсь країною у нас раптово почнеться така, знаєте, дуже активна співпраця, сотрудничество таке, контакт, от, який нам буде от, от буквально допомагати у всьому. Угу. Ну, квітень такий дуже насичений. Ну, і трійка мечів, це знову ж таки обстріли продовжуються, знову ж таки будуть моменти, коли ми будемо в чомусь розчаровані, але це прильоти, можливо, ну, якісь такі трагічні моменти. О, так, і травень. Травень. Рицарь кубків, король жезлів, страшний суд. Ну, в принципі, і непогано, що буде відбуватися в травні. Багато добрих новин. Рицарь кубків – це добрі новини. Ну, це ще не про перемогу, це ще не про перемогу, але головне, що Україна не захлинеться.
Що буде продовжувати свою роботу. Розумієте? Отут от є карта дев'ятка кубків, а це карта задоволення. І рицар тут кубків, і король жезлів. Це, знаєте, люди, які роблять активну свою роботу, роблять її вірно, на правильному шляху. Ми отримуємо якісь добрі новини. Це задоволення від виконаної роботи. Добрі новини на травень. І страшний суд. До речі, по страшному суду є повернення чогось, повернення. А ну що ще? десять жезлів, шість жезлів і сім кубків. Що я вам скажу? А ну-ка, ще. Угу. Новин багато добрих буде. Страшний суд і десятка жезлів – це як пройти скрізь пекло і виконати те, що треба. Як би не було важко, як би не було страшно, через які б пекельні тут страждання люди б не пройшли. Тут є, до речі, і шістка жезлів. Вона про те, що у травні ми побачимо перші ростки якоїсь перемоги. Страшний суд – це повернення, можливо, це йде повернення під прапор України якихось територій. Руна Інгус – це як сприятливий період, це багато енергії, завдяки якій є можливість рухатися вперед і реалізовувати якісь свої плани. Тобто, в принципі, карти непогані лягли на травень. Це ще, звісно, не перемога, але це дуже добрі новини. Ми і отримуємо допомогу, ми отримуємо союзництво, співпрацю з якоюсь країною, яка нам дуже добре допоможе, так прям неочікувано. неочікувано. І ем, страшний суд, у мене взагалі ця карта працює як повернення. Тобто я так думаю, що може ну, до кінця весни ми все ж таки повернемо хоч якісь території. То що ми маємо? Головне, Україну не кидають, як багато хто каже, ну все, читаєш ті заголовки на YouTube відео і думаєш, ну все, так, кинули, ніхто не буде допомагати, забули, займаються своїми справами. Тобто ми, зараз інформація така дуже протиречива йде. То що ми маємо? Україну не кидають, Україна не зупиняється, тут нема зовсім ніякої зупинки, навпаки. Наснага, прорив, допомога, активні дії і врешті-решт ми отримуємо добрі новини. Але це ще не перемога. І ще у нас до перемоги нам іти, іти. Але ми вперто до неї все ж таки крокуємо. І дякую вам. Отака у нас була весна. Потім будемо дивитися більш детальніше, коли будуть уже розвиватися якісь події. Дякую вам.